Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
«Кольорові сни».
І ми, її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Як журавель сватав чаплю».
Отож, малята, жили собі на болоті журавель та чапля. Журавлю було сумно самому на болоті жити, і надумав він посвататись до чаплі. Одного разу приходить до чаплі та й каже: «Іди мені за жону».
В тебе одіж коротка, ноги дуже довгі і шия довга. Іди геть, сказала чапля.
І пішов, малята, журавель геть. А чапля собі потім подумала: і навіщо я була така дурна і відмовилася виходити заміж за журавля? І мені ж сумно самій жити. Піду я до журавля та й скажу, нехай бере мене заміж, я згідна.
Іди геть, каже журавель, ти не дорослого роду та не доброго. Треба було тоді йти, як я тебе брав, а тепер за двері.
І пішла, малята, чапля, плачучи, додому.
А журавель знову подумав: який я недобрий, чому не взяв чаплю за жону? Приходить до неї і перепрошує: чапле, чапле, іди за мене заміж.
Геть з моєї хати, каже чапля, треба було мене брати тоді, як я приходила до тебе, а тепер геть з мого порогу.
І так вони до нинішнього дня ходять і сватають одне одного, і все не можуть поженитися.
Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам її фрагмент. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви, звичайно, отримаєте ще ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І нагадаємо домашнє завдання.
Пригадуєте, ми сьогодні на початку нашої передачі розповідали з Оленкою вам дуже цікаву казочку, яка називається «Як журавель сватав чаплю». Намалюйте нам її фрагмент, той, який сподобався найбільше. Переможець дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.